Ніж 600 ударних дронів. Рішення союзників щодо поставок ППО Україні, ухвалені під час саміту НАТО та засідань в форматі «Рамштайн», досі повністю не реалізували. Президент Зеленський заявив, що Київ говорив з партнерами, зокрема і США, щодо можливості надання Україні ліцензій на виробництво систем ППО та ракет до них. І далі я буду цитувати слова президента. В цьому немає нічого неможливого, і це тільки посилить наші спільні можливості гарантувати безпеку. Це саме така сила, завдяки якій можливий тривалий мир, підкреслює Зеленський, який також розповів, що цього тижня російська армія запустила по Україні майже 700 авіабомб та понад 600 ударних дронів. Він також підкреслив, що війна продовжує тривати лише завдяки здатності армії РФ а так тероризувати Україну, використовувати повітряну перевагу. Нагадаємо, що під час останнього засідання Рамштайна Зеленський заявляв, що партнери мають терміново збільшити постачання Україні систем ППО і подякував країні, які допомагають нам бронетехніку, артилерію та іншим засобам. Ну а далі можемо прослухати і Андрія Городницького, перепрошую, політичного експерта і доктора філософії щодо санкцій США проти Російської Федерації, стану економіки цієї недокраїни рашистів та те, що може наблизити Україну до перемоги.
Ну, насправді, дійсно, Байден тут здивував. Я вже не очікую від нього взагалі ніяких потужних кроків, але саме ці санкційні етапи, які вони розпочали, вони можуть призвести досить до потужних наслідків. Поясню, вони гіпотетично, давайте так, ми давайте гіпотетично уявимо, що дійсно ці санкції вступили в силу, вони почали діяти, тому що дійсно велика кількість санкцій, які перед тим вважалися дійсними, вони потім не працювали, або просто були або зменшеними, або працювали до, скажімо так, на мінімальному рівні. Тому уявімо, що дійсно вони заблокували всі ці рівні захисту Російської Федерації, і відповідно вони не зможуть продавати свою нафту через підсанкційний флот. Це приблизно там 180 суден, які гіпотетично також мають бути заблоковані, і вони не зможуть взагалі працювати. Експерти говорять про те, що це приблизно 20% їхнього тіньового флоту, яким вони постачають нафту.
Ну і далі з вами будемо говорити ще про одну актуальну тему, яка наразі дійсно лунає майже не з кожного так чайника, як там говорять. Саме це зустріч новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа з рашистським диктатором Путлером. Говорили з вами про те, що дійсно Путлер, так би мовити, проявив свою ініціативу, показав те, що хоче він все ж таки зустрітися. І от одна із країн готова організувати цю зустріч, і це саме Швейцарія. От у Міністерстві закордонних справ Швейцарії заявили про готовність організувати зустріч обраного президента США Дональда Трампа та російського диктатора Владіміра Путіна на швейцарській території. Про це з посиланням на керівника прес-служби Міністерства закордонних справ Швейцарії Ніколя Бідо повідомляє газета «Ле Темпс», інформує також видання з посиланням на А видання «Апостроф». Втім, за словами речника, влада Швейцарії не збирається виявляти ініціативу та займеться самоорганізацією цієї зустрічі, тільки якщо їх про це попросять. Ось так от дописують. І сказав також іще керівник прес-служби МЗС Швейцарії наступне, цитую пряму мову. Після саміту в Бюргенштоку Україну, Росію та Сполучені Штати Америки регулярно інформували про нашу готовність підтримати будь-які дипломатичні зусилля, спрямовані на встановлення миру. Ну і до того ж, речник швейцарського МЗС запевнив, що ордер на арешт ПУТІНА, який видав Міжнародний кримінальний суд, не буде перешкодою для його потенціального приїзду до Швейцарії, оскільки швейцарський уряд нібито має право зробити виняток, якщо це потрібно для мирних переговорів. Ось так, от бачите, вони проявили свою ініціативу. Можете, до речі, дописати в коментарях свої думки з приводу того, в якій країні все ж таки може відбутися ця зустріч Дональда Трампа та Путлера. Досить цікаво почитати буде так ваші думки. Ну і знову ж таки, ця зустріч така досить цікава, як ми з вами говорили неодноразово про те, що про Україну без України говорити немає сенсу. Ми це прекрасно розуміємо, але знову ж таки, бачите, рашистський диктатор хоче зустрічі, а Дональд Трамп, мабуть, також хоче про щось з ним поговорити, тобто йде йому на поступки, йде йому на зустріч. Тож досить цікаво буде також потім проаналізувати так про те, що все ж таки буде відбуватися. Ну і, до речі, буквально ось хвилину тому публікувала одні з моніторингових телеграм-каналів, бачу ось допис з приводу того, що триває підготовка до зустрічі Трампа з Путіним. А радник Трампа, зараз скажу так, радник Трампа з нацбезпеки про це дописує. Тобто розуміємо, що скоріше за все, все ж таки зустріч відбудеться. Досить цікаво дійсно, на якій території так вона відбудеться. От. А далі будемо говорити ще про Росію, а саме про те, що в РНБО назвали єдиний сценарій для РФ на найближчі 50 років, тож далі будемо з вами його розбирати. А Росії, врешті-решт, треба перезавантажити обрану варварську стратегію розвитку, так дописують один із керівників ЦПД РНБО Андрій Коваленко, контрольоване розділення Росії на національні утворення з центральною Московією в наступні 50 років є неминучим сценарієм для РФ. Це станеться, якщо режим ПУТІНА збережеться на наступні роки і агресивна політика не зміниться. Цитую далі пряму мову пана Андрія, керівника ЦПД РНБО. «Я прихильник такого сценарію і розумію, що від нього виграли б всі. Не тільки самі національні утворення РФ, які змогли б самостійно визначити власну політику та союзників, Відповідно до етнічних інтересів не тільки великі гравці та Україна, які б розподілили сфери впливу, але й сама Московія, яка змогла б нарешті перезавантажити обрану варварську стратегію розвитку, яка існувала сторіччями, та приєднатися до нової цивілізованої моделі, наголосив він. Ну і, до речі, для Москви і росіян, наголошує він, це взагалі єдиний шанс на життя. Імперська модель не працює, призведе до загибелі всього, що вони так люблять майбутньому поколінні, завершив Коваленко. Ну і, до речі, вже раніше в Кремлі підтвердили, що готові вести переговори з обраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом без будь-яких попередніх умов. Втім, Москва наголошує про те, що їхня переговорна позиція залишається незмінною. Розуміємо, що вони мають на увазі. Знову ж таки, бачимо, що вже одна із країн дописує про те, що готова так прийняти, так би мовити, цю зустріч, дуже цікаву. Ну, а ми будемо спостерігати про те, як буде це відбуватися. Ну і, до речі, нещодавно також говорили з вами і про конфлікт, який відбувався в Сирії, знову ж таки, не без участі рашистів, і говорили з вами про те, що дійсно українці – це дуже щира, неймовірна просто нація, яка в такі складні часи для нашої країни все одно ми допомагаємо іншим країнам. І мова піде про Сирію, про те, що дійсно говорила з вами, пам'ятаєте, про те, що ми надсилаємо у допомогу своє борошно. От, і наразі вже є повідомлення більш детально з приводу цієї ситуації, дописували про те, що вже зараз Сирія отримала свої перші тонни борошна від нашої країни. От, Україна направила до Сирії першу партію допомоги у рамках ініціативи Grain from Ukraine 500 тонн борошна. Уявіть собі, просто, ну, вкотре повторююсь, наскільки пишаємось так українцями, нашими людьми, що навіть в такі дуже темні для нас, самих українців, часи ми все одно допомагаємо тим країнам, тим людям, які також потребують допомоги. От, у найближчі тижні очікується доставка української продукції до Мозамбіку, Джибуті та Танзанії, що є частиною масштабної програми гуманітарної підтримки. Про це повідомили в Міністерстві закордонних справ України. Ця програма, що реалізується за підтримки Всесвітньої продовольчої програми, спрямована на боротьбу з голодом у країнах, які постраждали від гуманітарних криз. Сирія, яка переживає досить складний період після падіння режиму Башара Асада, вже отримала першу партію української допомоги. І, за словами міністра закордонних справ Андрія Сибіги, цей крок є початком масштабної співпраці з міжнародними партнерами для подолання глобальної саме продовольчої кризи. Ніхто у світі не повинен страждати від голоду у той час, як кремлівський режим провокує глобальні кризи та є головним експортером агресії, терору та воєнних злочинів. Україна залишається гарантом продовольчої безпеки у світі.
Наголосив так Андрій Сибіга. Ну і також ще цього тижня під його головуванням так та міністра аграрної політики Віталія Коваля відбулася ще одна робоча зустріч, на якій було визначено саме стратегію масштабування цієї програми Grain from Ukraine та її розвитку у форматі Food from Ukraine. Основною метою є не лише гуманітарна допомога, а й підтримка українських агровиробників шляхом відкриття нових ринків збуту. Серед ключових напрямків експорту найближчим часом є Мозамбік. Туди прибудуть майже 416 тонн соняшникової олії на початку вже лютого. А Джибуті наприкінці січня туди відправлять 73,4 тонни олії та 975 тонн борошна. Ну і також про Танзанію не забуваємо, у найближчі тижні там буде відправлено 453 тонни соняшникової олії. Ну а ініціатива реалізується за фінансової підтримки міжнародних партнерів, що дозволяє закуповувати продукцію безпосередньо у вітчизняних агровиробників. Такий підхід не лише допомагає країнам, які потерпають від голоду, а й сприяє розвитку українського сільського господарства. І ну вкотре повторюсь, так, Україна, незважаючи на дуже і дуже складну ситуацію на території своєї країни через війну, яку почали рашисти, так, продовжує відігравати дуже таку ключову роль у забезпеченні саме світової продовольчої безпеки. І програма Grain from Ukraine не лише допомагає подолати голод у найбільш постраждалих країнах, а й сприяє підтримці економіки України, стримуючи агровиробників до розвитку. Ось такі от дійсно наприкінці етеру гарні новини хотілося вам, шановні глядачі, повідомити.
Ну і також росіяни, вони намагаються вдосконалюватися і атакувати Україну активніше, тому вони можуть гатити кабами і артилерію по Дніпропетровщині, адже від лінії фронту менш ніж 7 кілометрів. Про це повідомляє очільник ОВА Микола Лукашук. В зоні підвищеної небезпеки такі громади: Великомихайлівська, Маломихайлівська, Новопавлівська, Межівська, Покровська, Петропавлівська та Васильківська, перепрошую. Також небезпечна територія теж прикордоння Павлоградського району з сторони Покровського напрямку, теж поширюється там небезпека. Росіяни продовжують, на жаль, просування і вдосконалюють свою техніку для того, щоб активніше її застосовувати проти не тільки і українських військових, а й проти мирних жителів.